Доброго дня, шановні друзі. Олександр Рамазан і канал Микола Лис вітає вас з Крижополя. Сьогодні тут у залі місцевої Крижопільської ДЮСШ відбувається турнір під назвою «Кубок подяки». Ми сьогодні вшановуємо людей волейболу, таких як Володимир Чекурда і Василь Пустовіт. І другий матч турніру – це юнацькі команди у синіх футболках на майданчику «Бершадь», скажімо, будемо просто її називати «Бершадь». І в зелених футболках команда Крижополя, Крижопільська ДЮСШ місцева. Ми включились у першій партії за рахунок 11-15 на користь Крижополя. Ми бачимо з командою зараз пані Леся Лавренюк, Леся Михайлівна, Лариса Михайлівна або Леся Михайлівна. Там ще і Василь Іванович Лавренюк працює з цією командою. Ну, а з командою Бершаді працюють і Микола Кравчук, і Валерій Дунаєв. Перший матч сьогоднішнього дня вже завершився. Там грали команди Ямпільської ДЮСШ, Вінницька обласна ДЮСШ. Вінницька обласна ДЮСШ виграла 3-0. Ну, там просто домовились, що для Вінницької обласної ДЮСШ це збірна, яка готується до фіналу чемпіонату України. В цій віковій категорії вони зіграли три партії. А цей матч буде грати до двох перемог. До двох перемог. Зараз у мене просто під рукою немає складів, тут не зовсім зручно. Я тут стою на стулочці в кутку зала і так буду по пам'яті називати волейболістів. Можливо, когось помилюсь, можливо, когось не назву. Тому зарані зараз вибачаюсь. Як я вже сказав, в синій формі команда Бершаді. Вона зараз програє 7-11. І ось він, вдала дія третього номера. І Бершадь потихеньку нас доганяє. Крижопіль. І ось дивіться, вже 9-11, мінус 2. А було мінус 7. В турнірі приймають участь 4 команди. Команда Вінницької обласної ДЮСШ Вінниччина, це збірна області 2009 року народження. Інші команди представлені 2008, ну там є і 7 рік народження хлопці, базовий 2008. Це якраз команди Бершаді, Ямполя і Крижополя.
І вдала атака четвертого номера Крижополя. А на подачі Вадим Мясківський, якщо я не помиляюсь. Бершадь забиває 10-13. Цікавий поєдинок, я вже зараз бачу. У Бершаді, я одразу скажу, що в Бершаді Віталій Четиркін, він зараз грає в складі команди Вінницька обласна ДЮСШ, це збірна області, тому його сьогодні немає в складі команди Бершаді. Немає в команді Кирила Дунаєвського, травмований. А це Богдан Помогайбо. Богдан Помогайбо, він сам вихованець Ладижинського волейболу, перший номер. Повернувся в команду, не було його. Ну, ось повертається Богдан. Дуже приємно, що хлопці повертаються в волейбол, вінницький волейбол. А Богдан один з найталановитіших вихованців обласного волейболу. Сьогодні ми, я думаю, це ще побачимо. 15-11. Крижопіль попереду. Ілля Тянутов, якщо не помиляюсь, Ілля Тянутов зараз подавав третій номер Крижополя і Помогайбо на фріболі. Завершується атака 12-15. Артем Хахалина виходить на майданчик під номером 13, найвищій команді Бершаді. Крижопіль віддаляється. Зона на плюс 4, 16-12. Владислав Сицевич, якщо не помиляюсь, блокують Помогайбо. Хахалина, скидка Хахалини дуже розумна. Побачив майданчик Артем і скинув туди у четвертий номер, який порожній був на майданчику Крижополя.
Бершадь подає 14-16. І блок Артема Хахалини, якому допомагав тут Богдан Помогайбо. Помогав Богдан Помогайбо. Таке прізвище Богдана. 15-16, мінус 1 всього у Бершаді. Скидка! Пройшла скидка. Нестандартна ситуація на майданчику була зараз у Бершаді. Ну, не впоралися вони з цим. 18-15, знову плюс 3 для Крижополя. А партія потихеньку наближається до завершення. Помагайбо, паснув. Це так кажу, паснув. Коментатори так не кажуть, звичайно. Богдан Помагайбо на подачі. Силова подача Богдана по лінії, як то кажуть. І Артем Хахалина вилетів над сіткою, скинув м'яч. 17-18, знову мінус 1. Тайм-аут бере Василь Лавренюк. Крижопіль.
Нагадаю, що, друзі, там, бачите, за суддівським столиком сидить Володимир Васильович Чекурда. Це Кубок подяки, в тому числі йому, який 54 роки очолював саме цю Крижопільську ДЮСШ. 54 роки, друзі, це просто, я не знаю, просто подумати, задуматись над цим. В аут скинув зараз Вадим Яськівський, якщо я не помиляюсь. Помогайба на подачі. 18-18. І Бершадь веде вперед уже з рахунком 19-18. Тайм-аут бере. Ні, нема тайм-аута. Богдан на подачі. Хороша силова, 20-18. Ось так програвали мінус 7. Бершадь вже виграє плюс 2. Заміна. Вадим Мясківський на майданчик під шостим номером. Але і він приймає ось туди десь у стелю. Це Богдан Помогайба, його силова подача. Тайм-аут від Василя Лавренюка за рахунку 18-21. Є сьогодні глядачів, бачите, багатенько їх. Як для змагань такого рівня, організатором яких є Вінницька обласна ДЮСШ. Завдання, надзавдання цих турнірів вшанувати наших ветеранів тренерського цеху саме дитячо-юнацького волейболу. Богдан Помогайба, 21-18. Перша партія, Бершадь попереду. Впорались Ілля Тянутов. І піднімають цей м'яч крижополяни. А ось така скидка пройшла. 22-18. Скільки вже подав Богдан? М'ячів 6. Заморився вже, <laughs> заморився, точно заморився. 19-22. Вирішальні моменти першої партії. Нагадаю, до двох перемог граємо.
23-19. Артем Кахалина на подачі. І блок спрацьовує. Якщо не помиляюсь, Чорнокульський Олександр, так? 24-19, сетбол у Бершаді. Сицевич забиває цей м'яч. 20-24. Ще не все закінчено у цій партії. І Богдан Помогайбо, 25-20, перша партія закінчується.